Минуло трішки більше доби. Зараз йдемо дивитися, що там по кліщу, висипався чи ні. Ну і заодно подивимося, які ж ти всякі кліщі під мікроскопом. Для цього притягнув з будинку ось такий мікроскоп. Так, його назва Біолам Ломо радянський. І сама назва R1U42. Такий досить непоганий мікроскопчик. Брав, що дивиться сперму, коли затруднюють бджоломаток. Ну, скажімо так, штука хороша. Ну, зараз заодно подивимось. У нас тут якраз обідній час, ну як обідній, вже 3:30. Бджілки якраз вилетіли на обліт. Так, як пам'ятаємо, ось там стоїть контролька і ось тут. Ну, починаємо так, як ставили. До речі, корпуса вже нема, вчора вечором його забрав. Зараз встановлюємо телефон. Ну і піднімаємо корпус, дивимося, що там на контрольному листі. Так, ну що ж, починаємо. Як бачимо, бджілки є. Піднімаємо корпус гніздовий. Стамезочкою обережно підірвали. І ставляємо його внизу на кришечку. О, важкий. Досить таки є. Так, по контрольному листу бджоли його вже намагалися витягти з вулика, так як він їм заважає. Опад кліща є, причому досить таки серйозно. От як бачимо, ці всі коричневі такі, воно побіг. Всі ці коричневі точечки, це все і є кліщ. От тут, до речі, теж бігає, ховається. Ну а на самому листі, ну ось тут, так, де наш фокус? Ось лежить кліщик. Потім десь отут я тільки що бачив. Ну, коротше, кліщ є, кліщ осипається, значить що? Що полосочки у нас працюють. І взагалі так дивлячись на саме дно, видно, що кліщ є вже як дозрівший, тобто ось такого коричневого кольору, так і недозрівший. Як бачимо, тут бігає ось такого майже прозорого. Але він уже вражений за рахунок хімії, яка там у полоски. І він, скажімо так, нежиттєздатний. Ось, до речі, бджілка бігає в центрі екрану. Бджілка, і на ній сидів кліщ, вже її десь загубив. Коротше, є осип кліща, і це добре.
Зараз цю сімейку ставимо назад та дивимося цю наступну. Відкрили другий вулик. Як бачимо, кліщ теж є, але вазелін бджолки майже увесь, скажімо так, злизали, забрали, не знаю, куди вони його діли, але вазеліну майже немає. Ну і також бачимо на дні вулика, що тут є. Що тут є кліщ, який осипався з бджіл. До речі, щось вони не дуже так добре до мене налаштовані. Той вулик був нормальний, а це я відкрив. Трішки на телефон щось нападають. От як бачимо, є кліщик. Ось тут. Це вони заставну гризли. Ну теж, коротше, кліщ є. І досить його багато. Тут, як бачимо, лежить в дирочках. Ну ось все. Коротше, йдемо дивитись під мікроскоп.
Так, беремо таке предметне скельце. Воно товщиною, здається, 1 мм. Ну, ось такі. Кому цікаво, то можна або у нас на OLX знайти, або заказати з Китаю. Я брав у нас на OLX, здається, ця пачка щось 50 гривень, щось таке коштувало. Кладемо його під мікроскоп. Також є ось такі покривні скельця, але не знаю, будемо покривати чи ні. Зараз спробуємо так. Візьмемо одного з кліщів, положимо ось туди, ну і будемо вже спостерігати.
Дуже важко налаштувати телефон разом з мікроскопом, але як бачимо в кадрі, саме той кліщ Варроа, це він лежить на спині, і виходить, що він шевелить своїми лівими лапками. Він вже такий в коматозі, скажімо так, доходить, але як бачимо, що лапками він шевелить. Було б цікаво піймати такого, що прям бігає, але це треба знову відкривати вулика і його там шукати. Ну, так бачимо, ось така зараза, яка приносить багато клопоту бджолярам. Це один. Я там положив три таких кліща. Оце другий. Так. Вже виходить третій. Оце його спина. Тобто він лежить на спині. Ну і має ось такий, скажімо, вигляд. Це така пуговка, не пуговка, але штучка менше міліметра. Ну, я ж кажу, що дуже-дуже він такий поганий для пасічників. Ну, для пасічників ні, а саме для їх бджіл. Так, ще один. Це, здається, теж у нас лежить. Так, загубив фокус.
Цей у нас лежить теж ніжками донизу. Тобто це вигляд зі спини. Ось який дригається. Так, знову загубив. Це який дригається, саме цікаве.
Досить таки важко його тримати в полі зору. Але ж все-таки, як бачимо, ось така коричнева гидота.
Знайшов живого кліща. Зараз він знаходиться на, ну, скажімо, на ногах в своєму звичайному положенні. Він навіть бігає. Я його намагався перевернути на спину, щоб він, ну, подригав своїми лапками. Але він не хоче. Оп. Цвяшком його здвинув, і він тепер побіг. Вдалося піймати живого кліща. Коротше, приклеїв його спиною до вазеліну, так як він від мене намагався, ну, втікти. Ну, фокус навести сильно не можу. Але, коротше, телефон не передає всієї цієї картинки, яке воно є насправді. Але у кого є мікрофон, кажу мікрофон, у кого є мікроскоп, той знає, як це цікаво розглядати всіляку цікавинку, ну і дивитись світ у збільшеному вигляді. Ось таке довелось наладнати вам, щоб це все показати. Так як розмір цього кліща. Так, ну от. Телефон навіть на ньому не фокусується. Коротше, ось таке маленьке п'ятнишко. Але через мікрофон все, мікрофон, через мікроскоп усе видно. Світло, було нижнє світло, верхнє світло. Коротше, якось так. Тепер по алкоголікам, по осам. Пиво, як бачимо, ще стоїть. Оси його не пили, я теж. Тут оси літають. В пиві плаває всього-навсього одна оса. В моїй бормотусі, яку я колотив, це така легка брашка з меду, плаває штук 3, це точно. Тобто на даний момент брашка працює краще. Тут в пиві теж тільки одна оса. Зараз подивимося, що там на вулиці. Тут ситуація теж досить таки цікава. В пиві у нас тільки мухи.
Ну, тут одну осу я точно бачу і декілька мух. Дивимось саму, саму велику пляшку.
Так, маленька по дорозі. Тут ми бачимо, що в основному тільки мухи. Йдемо далі. Що у нас тут? Тут у нас є шершень, декілька бджіл та декілька ос. Ну, ос переважна кількість. От як бачимо, оси є. Далі дивимося ще дві, які поряд стоять. В бражці нема взагалі нікого. Ні, є оса, є мухи. Так, і півасик. Півасику, як бачимо, дві бджоли, але більше за все, що вони просто вивелись з цього вулика. Не знаю, якого там пиво працює по осам. У мене результат взагалі нікудишній.
На цьому буду завершувати відео, але не свої експерименти. Кому що ще може цікаво побачити під мікроскопом, пишіть коментарі. Там, наприклад, бджолу можна подивитись, можна якусь там муху поймати, шершня, ще що-небудь. Ну, коротше, кому що буде цікаво, пишіть. Мікроскопи у мене два. Так що все, що потрібно, все покажемо. Ну, думаю, комусь було цікаво, може навіть корисно. Ну, а поки що все. Пока-пока і до зустрічі на каналі.